На мітингу представник Ради ветеранів Шевченківського району Полтави Світлана Антрощук говорить, пенсія не змінюється, а тарифи ростуть. Жінка каже, за трикімнатну квартиру отримала платіжку за опалення у тисяча сто дев'яносто гривень. І це за неповний місяць.
Теплокоммунэнерго я лично получила уже тоже э, квитанцию. И э, субсидия раньше у меня была, сейчас она отменена. Вчера ходила, выясняла, почему. Э, Сказали, на массовом перерасчете. Что это значит, не знаю. Когда это все выяснится, тоже пока не знаю.
Інший учасник протесту, старшина патрульної поліції Василь Дрізд, на мітингу відстоює підвищення пенсій колишнім співробітникам М В С.
Ми в П П С проробили по двадцять шість, по тридцять років проробили в П П С. І нам не можуть восстановити, а дали мізерні пенсії по тисячу двісті, по тисячу п'ятсот. Я інвалід війни, я получаю дві.
На площі біля облдержадміністрації соціал-демократи, крім вимоги знизити комунальні виплати, цитували вірші Бориса Олійника та звинувачували міського голову в корупції. До протестуючих представники обласної влади не вийшли.